На уламку російської ракети, що прилетіла в Хмельницький в дві тисячі двадцять третьому, дякуємо захисникам. Залізяччя передали бійці П П О. Нині це один з артефактів благодійної лотереї. Її третій етап стартував в обласному науково-методичному центрі культури і мистецтва.
Ініціатива такої благодійної лотереї була спрямована від Сергія Капенчука, мого чоловіка, ветерана війни, військовослужбовця, розписати артефакти війни, наповнити їх мистецтвом. Кожен бажаючий може задонатити і придбати собі на згадку історично такий артефакт.
З листопада під час розіграшу унікальних артефактів учасники проєкту зібрали сімдесят сім тисяч гривень і придбали два екофло для бійців сил спецоперацій та прикордонників. Долучаються освітяни, танцювальні колективи, музичні школи. Цього разу в лотереї п'ять лотів. Серед них гільза, розписана художницею і майстриною з Харківщини Анастасією Пономарьовою. Наразі її виставка мандрує Україною. Анастасія – володарка гран-прі в міжнародному проєкті «Де-факто Статус War».
Ми в першу чергу показуємо незламність нашого народу, що ми речі, які несуть смерть, які творять зло, ми перетворюємо на щось гарне, щось прекрасне. І вони вже не просто якісь уламки, якийсь металобрухт, а це мистецтво. І мистецтво, яке несе нашу культуру, тому що в мене є колекція артефактів, на яких відтворені народні розписи. У мене є дуже крутий проєкт в Канаді, я шоломи для них розписала. Це дуже круто, що ми об'єднуємося, створюємо красу, тим самим допомагаємо військовим.
Волонтери благодійного фонду «Разом до перемоги Хмельниччина» з дві тисячі двадцять другого допомагають захисникам. Їздять на Донецький, Запорізький та Харківські напрямки і за запитами збирають усе необхідне. Андрій Сорокопут каже, у нього десятки артефактів, які теж можуть стати мистецькою зброєю.
Хлопці хочуть також чимось віддячити, а всі, чим, все, чим вони можуть віддячити, це ну, цими артефактами. Це і частини балістичних ракет, це і е, залишки касетних смерчів, ураганів, градів, е, тубуси від е, мін, тубуси від артилерійських снарядів, дуже багато всього. Тому я готовий долучитися таким чином, що можна конвертувати в те, що потребують захисники. По мірі отримання цих запитів намагаємося їх закривати чи власними коштами, чи є люди, які долучаються, там, умовно кажучи, вони мають можливість там придбати ту саму бензопилу, передати, чи той самий автомобіль.
Світлини усіх лотів для збору коштів на підтримку Зе Ес У будуть на сторінках учасників в соцмережах. А це заклади культури з Волочиська, Полонного, Кам'янця-Подільського та Славути. Розіграш завершиться восьмого травня. Ірина Аріон, Павло Романюк. Новини міста.